Погода чудова, треба працювати. Отакий у мене посівний комплекс, зроблений своїми руками, нашими людьми. І для високого врожаю більше нічого не потрібно. Кроме сівалки нової. Але це питання часу. Казав мій товариш, сію грязь, то будеш князь. Поїхали. Сила. І не дивлячись на те, що вночі пройшов ливень, земля мокра, навіть ніде не сіріє. Сівалочка наша справляється на відмінно. Сіє собі і все прекрасно. Автопілот на місці, рівнесенько собі веде. Я думаю, що ніяких проблем із цим не буде. Головне, щоб була нормальна погода і закінчилась війна. А все остальне ми зробимо і так чудово. Ну що, подивимося викладку. Давайте глянемо тут. Подивимося зараз, що у нас тут показує наша сівалка У П С, У П С. Упаси Боже, <laughs> називається сівалка. Вже яка є, така є, нічого страшного. Купимо кращу, дай Боже, трішки легше стане ситуація з зерном, краще по ціні буде все, то ми обов'язково придбаємо собі повноцінну і сучасну сівалочку. Так, одне, що не бачу я зерна, ніфіга. Може, ага, ось о, є зернинка одна. Ось оця лінія посіву зерна. Зараз подивимося далі. Ось о, повторна. Далі дивимось далі. Ось о, третя. Третя зернинка, так. Далі дивимося. Може, тут четверта є. Та навіть і четверта є. А давайте глянемо п'яту. Може ж таки є протяжка велика.
Начебто сівалку налаштовували правильно, але хто зна. Да, колеги, протяжка вже пішла. Ні, вибачаюсь. Ось у нас п'ята зернинка. Так, одна, друга, третя, четверта, п'ята. Давайте глянемо шосту, щоб уже напевно, ну, десь приблизно п'ять штук на метр сіємо. Приблизно викладав вона так. Щось не бачу я. Ага, ось, о, перепрошую. Оце ось шоста. Так, таким чином, що ми маємо? Ми маємо розстановку зерна ось таку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Сіємо на погонний метр п'ять цілих одну десяту або чотири цілих дев'ять десятих. Я приблизно так вираховував. Від чотирьох і дев'яти до п'яти цілих одної десятої в середньому у нас виходить висів на погонний метр. Ну, в принципі, як, які гроші, така й сівалка. Слава Богу, що не гірше. Головне, що ми вносимо наш КАС на глибину. А КАС, до речі, до лото вносить з боку рядка. Ось тут розпушений ґрунт, оце отут він йде лапою. І там у нас виливається КАС. В сторону на п'ять-шість сантиметрів і глибше від насінневого ложа теж на п'ять-шість, а може й на сім сантиметрів туди, в землю, до вологого ґрунту, щоб воно зв'язалося і щоб воно працювало на урожай. Оце отак колектив. Так що поки що працюємо так. Кому подобається, ставте вподобаєчки, кому не подобається, коментуйте. Що не подобається, може щось підкажіть зі своєї сторони. Але ми працюємо так, як можемо. І слава Богу, аби не гірше. До речі, колеги, на цьому полі, а це сорок сім гектарів, ми заклали дослід по різних міндобривах. Перша частина поля в нас засівалася із сульфатом амонія, друга частина поля засівалася із азотно-фосфорним добривом, по-моєму, двадцять, двадцять, двадцять азоту, двадцять фосфору і плюс сірка. І, але підкоригую. І третя, третій вид добрива — це у нас КАС тридцять два разом із сульфатом цинку. Зараз ми його і вносимо, зараз ми з ним сіємо. Я думаю, що буде цікава така, е, цікава дослідна ділянка, де можна приїхати, порівняти різні, різні види добрива. Кукурудза в нас однакова, трішки відрізняються сроки посіва. Поле і агрофон у нас однаковий, так що буде доволі цікаво поспостерігати за даним дослідом. Ну і відповідно з вами я обов'язково цим поділюся. І саме найголовніше, який буде результат, все через ваги. Це колектив з восьмої ранку до чотирнадцятої нуль нуль. Хлопців смалили десь порядка гектарів п'ятнадцять. Але про яку сівалку я мрію? Ось про цю. І бачите, вони також працюють з касом тридцять два або з рідкими е, добривами ер ка де. Капітальна машина, мрію про таку. Так як у нас трошки затяглась посівна і посходило дуже багато бур'янів, ниточок, вирішили зробити повторний прохід на зворотах. Получається, культивація ідеальна під сою. <laughs> Ану.
Дуже круто працює культиватор Технополь. Прям вообще, можна сказати, стадіон. Да, стадіон так стадіон. <laughs> А що робить? Класно. Даже не видно, де. Ні, трошечки видно стик. Чітко. Та ти що? Грудочку прямо розкришило. Куди там ґрунт стиглий. Шикардос. Все, отсіваємо з ворота. Гони вже засіяні. До речі, буде цікаво подивитися. Мені кажеться, після другої культивації будуть ще кращі всходи, ніж після одинарної. Так, то, так що повторна культивація має значення. Це вже перевірений факт. Колись у нас був ка пе ес культиватор, то двічі як закультивіруєш, і зразу сходи рівніші, дружніші. І якось наче і урожай більший, і качан був більший. Ну, в общем, в цьому є непоганий задум. Ну, зараз культиватори сучасні, у них в декілька рядів лапи, в принципі, вони роблять за один раз, за один прохід гарну картинку. Ну, от як вам яскравий приклад, наш технополівський культиватор А К чотири, от такий результат. Ну, просто добавить нічого. Раз побачить, чим сто раз почуть. Ще й цепочок ззаді докришує оці всі грудочки, прям до, до дроблі їх, до дрібниць. Так що, колектив, кому подобається, ставте вподобаєчку. Все, тракторець зараз досіваємо і вирушаємо на друге поле.